Привіт, мої магічні душі! Ви на каналі AstroMagic. Тут ми розмовляємо про магію, містику та різні прокляті артефакти. І сьогодні я хотіла б вам би розповісти про дуже красиву, блискучу, срібну і вбивчу вазу. Як ви вже здогадалися, ми сьогодні з вами розкриємо легенду про вазу Басано. Ця історія почалася у далекому 15 столітті у маленькому італійському містечку Басано дель Граппа. Нам достеменно невідомо ім'я жінки, але нам достеменно відомо, що напередодні свого весілля наречена отримала від невідомого дарувальника 2-кілограмову срібну вазу. Для вашого розуміння, в 15 столітті дарувати срібні речі – це мода, а дарувати масивні коштовності – це взагалі мода, а дарувати срібні вази – це просто, ну, це супер мода, це мейнстрім, як ми зараз говоримо. Ось. І зважаючи на те, що цей подарунок був досить коштовний, наречена вирішила, що зберігати до дня весілля цей подарунок, а саме через ніч, на ранок у них мало бути весілля, вона вирішила взяти до себе в спальню цю вазу. На ранок, коли почалася церемонія весілля, наречена не з'явилася. Гості почали бити на сполох, і наречений пішов шукати свою майбутню дружину. Знайшов він свою дружину у неї в спальні, на підлозі, мертвою, міцно стискаючи цю саму срібну вазу. Як ви вже зрозуміли, ніякого весілля не було, були похорона. Вазу цю на зберігання забрав до себе якийсь родич, невідомо, чи близький, чи дальній. Цей родич, який зберігав цю вазу, прожив плюс-мінус 3 дня. Після смерті цього родича ця ваза перекочовує на зберігання до іншого родича. Десь плюс-мінус через 7 днів і той родич помирає. Після смерті цього родича ця ваза перекочовує ще до якихось родичів.
Чи то в спадщину, чи то на зберігання, невідомо. І десь опять плюс-мінус через тиждень, і та й родич помирає. І тут уже ці родичі запідозрили <laughs> щось, що тут щось не те. І вони зрозуміли, що це річ саме в цій вазі. Вони пішли до священника, і священник їм сказав, що на цій вазі лежить прокляття, її потрібно сховати у священному місці. Легенда говорить, що він її закопав на цвинтарі біля тієї церкви, де він служив. Інші говорять, що він її заховав в дуже такому секретному місці, де церква хранить такі речі. Це дійсно так воно є. Ось. Сам факт залишається фактом. Після цього, як цей священник заховав цю вазу, про цю вазу ніхто не чув рівно 500 років. І ось в недалекому 1988 році, десь в Італії, якийсь чоловік якось розкопав цю вазу. Всередині він знайшов записку застереження, де було написано: «Обережно, ця ваза вбиває». Цей чоловік проігнорував цю записку, він її викинув. Він побачив, що ваза несе в собі цінність, що це як-не-як антикваріат плюс срібло, і він пішов в антикварний ломбард, щоб її продати. Звичайно, вазу антиквар купив за 2000 євро на наш час. На той час він її продав за 4 мільйона лір, переводячи на сучасність, на даний момент це плюс-мінус 2000 євро, 2100 євро, якщо бути точним. Ось. Ваза довго не застоялася на вітрині, її купив фармацевт. Після того, як фармацевт приніс цю вазу до себе в будинок, цей фармацевт прожив 7 днів і вмер від невідомої інфекції. В 1988 році. Невідома інфекція. Не знаю. Ну, я догадую, що це за невідома інфекція. Але не будемо нічого. Коли цей фармацевт вмер, його родина починає розпродувати майно, і цю вазу купує лікар. Після покупки цієї вази лікар прожив, говорять, що плюс-мінус місяць.
І він також помер від невідомої інфекційної хвороби. Родина цього лікаря вже вазу хотіла продати, але про вазу вже пішли такі не дуже сильно хороші чутки. Ось, і вазу тяжко було продати, але через деякий час цю вазу купує колекціонер. Його вся сім'я, його вся родина була проти, щоб він купував цю вазу, але колекціонер був налаштований дуже так хорошо, він не вірив в це прокляття, ось, і думав, що це просто вигадка. Але після покупки цієї <laughs> вази цей колекціонер прожив рівно 3 місяці. Після смерті цього колекціонера дружина хотіла продати цю вазу, але вона не змогла її продати, ну тому що про неї вже ходить дурна слава про цю вазу, розумієте? Хто нормальна і адекватна людина її купить, звичайно. Ось. І у відчаї вдова цього лікаря викидає цю вазу у вікно. Чи на щастя, чи на радість. Якраз в цей час мимо цього вікна проходив поліцейський. І ця ваза падає йому під ноги. Поліцейський не може зрозуміти, що йому робити з цією вазою. Бере цю вазу і йдеш до цю квартиру, типу ж сказати, як, що ж, до чого, може ж вам ця ваза пригодиться, може вона випадково впала. А ця вдова, вся родина, оця вся говорить, ми не хочемо цю вазу, однесіть її куди-небудь і самі позбудьтеся цієї вази, бо вона несе смерть, вона якась проклята. Хто нею не володіє, всі помирають, всі помирають. Ну, поліцейський це така людина, знаєте, скептична поліцейський. Я так розумію, що він був не при виконанні, тобто це була як його знахідка, так сказати, не було ніякого злочину. Його, як по його словам, він говорить, що ваза його дуже зачарувала, прям дуже зачарувала. Але водночас вона його дуже сильно насторожила. Щось в тій вазі таке йому здалося страшне, щось моторошне, щось він відчув таке, щось, якийсь страх в душі, прям щось таке. І він думає, а здам я цю вазу в музей. Він почав ходити по всяких різних музеях, говорити, дивіться, який антикваріат, може покажіть, буде як артефакт, там, забула, як воно називається, виставковий. Всі музеї йому відмовили, сказали, ні, дякуємо, нам такого не потрібно. І нічого він не знайшов кращого, як піти в церкву і сказати ось так і так, ніби говорять, що ця ваза проклята. І скажу вам так, чи то йому священник повірив на слово, чи священник, скажімо так, впізнав цю вазу. Він сказав, що цю вазу потрібно дуже-дуже в терміновому порядку, її потрібно ховати в священному місці. Ось. Поліцейський віддає цю вазу священнику, священник її ховає. Невідомо, де він її заховав, чи опять же ж таки в якомусь місці, чи на цвинтарі, чи в землю він її заховав, чи в підвал, нам невідомо, але нам достеменно відомо, що після цього випадку про цю вазу по сей день нічого не чутно, її ніхто не бачив і не було зафіксовано жодної смерті через цю вазу. В мене є своє пояснення цієї легенди. Я читала, що є декілька варіацій цієї легенди. Перша легенда є те, що цю вазу подарив нареченій невідомий дарувальник, а друга те, що це наречена замовила цю величезну вазу, щоб зробити сюрприз у день весілля своєму майбутньому чоловікові. І тому вона нею дуже сильно так дорожила і забрала її до себе в спальню, щоб зберегти її, щоб зробити такий сюрприз, от, розумієте? І на ранок, коли, здавалось би, наречена вже мала бути під вінцем, вона трошки затрималася у своїй кімнаті. І в її кімнату залізли грабіжники, щоб вкрасти цю вазу, чи взагалі, може, обікрасти її хороми. Побачили її і вбили її за цю вазу. Тобто вона оказалася не в тому місці, не в той час, вона не мала бути там, або вони погано розрахували час. І виходить, що коли вони її вбили за цю вазу, тому що вона в прямому смислі цього слова схватилася мертвою хваткою в цю вазу, вони її вбили, і по великому рахунку її за цю вазу вбили, і на останньому, як то кажуть, подиху вона сказала, що я буду вбивати всіх, хто буде володіти цією вазою. Я помщуся. І ось я думаю, що якраз в той момент її душа вселилася в цю вазу, і якраз в цей момент було прокляття. Ось. Це моя особиста точка зору. І пішло, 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 ця цепочка пішла вже, як я вам розповідала вище.
Дивлячись із скептичної точки зору, дивіться, нам нічого не відомо. Нам не відомо ні ім'я, ні нареченої, ні нареченого. Нам відомо маленьке містечко поблизу Неаполя, ніби Басано. Ніби Басано дель Грепе, ніби. Тобто невідомо. Нам невідомо ні церква перша, де було заховано цю вазу, нічого не відомо. І навіть в 1988 році уже сучасність, нам нічого не відомо. Нам невідомо, ніхто знайшов цю вазу, невідомі імена фармацевта, лікаря, колекціонера. Ладно, Бог з ними вже, ну не захотіли вони. Нам навіть невідомо ім'я поліцейського. Казалось би, це вже ніяк не може бути там засекречено чи що. Нам навіть цього не відомо. Це скептична сторона, я вам говорю. Ось, невідомо, в яку церкву цього однесли, ну, де заховали, звичайно, що нам і не потрібно. Мене ще дивує той факт, що коли поліцейський ходив по музеях і пропонував цю вазу, звичайно, од неї всі відмовлялися, бо вона, ну, дурну славу про себе мала. Але, розумієте, в той час уже було паранормальне, як ми говоримо зараз мейнстрімом, це вже було, як воно так сказати, це вже було дуже модне направлення, і вже почали відкриватися музеї. До прикладу, Ворени вже почали популярність набирати. У них був музей, де зберігалася лялька Анабель. В Шотландії музей, де зберігається стілець Басбі, про який я розказувала недавно. Ось, подивіться, хто хоче. Чому ці музеї не заінтересувалися цією вазою? Ось у мене це питаннячко. Чому? Невідомо. Це все нам невідомо, взагалі нікому не відомо. Одні говорять, що це просто легенда на якусь вазу, що хтось там знайшов якусь вазу і зробив цю легенду, щоб цінник повисити на цю вазу. Не знаю, не знаю, не знаю. Але скажу вам так, ну, ба більше, я вам хочу сказати, що окрім оцієї зернистої фотографії, у нас нічого й немає. Ми навіть не знаємо, чи це взагалі ця ваза. Ми навіть не знаємо, чи це ваза взагалі <laughs> 15 століття.
Але знаєте, як би там не було, ця ваза вважається одним з наймоторошнішим проклятим артефактом сучасності. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї історії. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі. Якщо не злякались бабайки, то ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. І пам'ятайте, магія поруч, навіть якщо ти в неї не віриш. Навіщо тобі той мікрофон? Звукорежисер малий. Нема чим гратися, зірочка моя.